Росії буде потрібна легітимна влада, з якою, з якою будуть переговори.
Угу. Данілов, як сказав, будемо вести переговори. Да. В липні місяці.
Дивись, опять же, чи можемо ми сьогодні говорити, от, ми, ну це він, знаєш, скоріш за все, Лукашенка підтягує, як прокладку.
В липні місяці, Саша.
Тобто, ну, то, тут, розумієш, знову ж таки, своя конспірологія. Тобто якісь процеси підготовки, можливо, консультативні є. Ну, то, що контакти наших переговорників з москалями, вони існують. Ну, давайте це не відкидати. Комунікація існує, навіть, ну, тобто вона базується на обміні полонених. Вона точно по інших аспектах, тобто, проговориться. Це ми там на національних марафонах і, і на інших каналах розповідаємо, да ні, і так далі, і тому подібне. Ну, але роботи, в тому числі і наших спецслужб, і їхніх, вони працюють. Тому е- те, що переговори в цілому глобальні станом на сьогодні неможливі, ну, з точки зору публічності, да, тому що ми на різних базових е- ну, деклараціях.
Ну, це, власне, було питання мого сьогоднішньої зустрічі. Чи будуть переговори і коли?
Е, ну, правильно сказати, коли буде або патова ситуація, або коли, відповідно, ну, знову ж таки, патова ситуація на фронті. Вона може бути або в нас, або в них. В нас вона, е, очевидно, поки не буде, маємо ми, в них вона з'явиться тоді, коли, вибач, вона, вона, ми почнемо домінувати в небі. Коли, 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 да, коли ми, коли ми будемо мати, можемо говорити про ефективні наступальні дії.
Зараз ще десяток атак, пару касетних бомб і
Дивись, касетні бомби, це все прекрасно. Але має бути ще авіація, тому що, знову ж таки, ми зараз прориваємо що? Першу лінію оборони. Висновки ми зможемо говорити коли? Після того, коли ми впремося і почнемо проривати другу лінію оборони. А далі, очевидно, для того, щоб, от ми чітко говорили про ефективність наступальних дій, поки в нас не буде можливості повноцінно прикривати піхоту з неба літаками, тобто говорити про якісь завищені оцінки, ну це буде, грубо кажучи, цинічно. Це розуміють в Пентагоні Сполучених Штатів Америки. І те, що вони зараз розкачують цю всю ситуацію, очікували більше і так далі, дає нам підставу знову ж таки нагадувати, що, вибачте, війська би НАТО в такі спецоперації, які здійснюють наші Збройні Сили України, точно би не пішли, не ма-, не маючи відповідно, відповідно такого ресурсу.
пішли. Да, да, да. Ну, добре, друзі, тоді...
Ну, еще, еще коротко не забудем про один еще сценарий, который, в принципе, может принудить нас сесть, ну, точнее, Запад может нас сильно попросить сесть за стол.
Да, да, да.
Подрыв Запорожской АЭС под предлогом вы, вывод российских войск. Наши мальчики там в зараженной зоне находиться не могут. В Херсоне и так там все плохо, мы там жить не можем. Поэтому выводим из двух областей, Задача выполнена, санитарная зона есть, про которую Путин говорил, радиация.
Так, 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 так.
А подойдете к Крыму, сразу тактический удар. Все. А вот теперь Запад решай, как мы будем садиться за стол переговоров.
Ну, а крім Криму, там ще багато територій є. Ну, Запорізька АЕС там перебільшена історія.
Ну, я...
Дуже.
Да.
Ну, як, як малювати як публічно її можна, абсолютно.
<laughs>
Тому е, там, вже завершуючи нашу таку розмову, обмінялись думками, думками, все-таки мені так видається, що потроху ми до переговорів підходимо. Потроху, потроху, ну принаймні, не те, що там визначаємося конкретно в даті, але ситуація формується саме під переговори.
На осінь нас можуть спробувати посадити. Принаймні на якийсь певний раунд, щоб звірити годинники. І це пов'язано не просто з нашими там можливостями деокупувати території чи шантажом, а з боку Росії ядерної зброї. Хоча це теж має фактор. Просто з осені вже, мені здається, ще починається один неприємний для нас період на наступний рік. Це виборчі кампанії, глобальні вибори на Заході.
Ну так.
І хочемо ми цього чи не хочемо, а, да, ми стаємо об'єктом і предметом виборчих перегонів.
І в Росії теж.
І від них також буде все залежати. Тобто новина погана. Рік ще як мінімум ми будемо воювати в таких позиціях. Тобто в цьому році ми не закінчимо а, воєнні дії. Дай Бог, щоб ми їх закінчили за півтора-два роки.
У мене дещо інша думка з цього приводу, ну таке.
Ну, це моє відчуття. І сподіва... Ні, я сподіваюся на кращий результат.
Розумієш, я, я буквально одна фраза, щоб уже, ну, скажу, чому інша думка, тому що заходити у виборчу кампанію з незавершеною війною – це дуже поганий кейс. Треба її завершити і показати, що ти зробив для України, Україна стає трендом для того, щоб ти, типу, благотворительний, ти все-таки класний, допомагаєш і все решта.
Дивись, Валерій, знаєш в чому?
Чо Пенс до нас приперся? Да, да, да. Треба закрити цю тему Афганістану.
Валерій, знаєш, дивись, а, я хотів би, і мені імпонують твої роздуми, я їх намагаюся сам.
Да, я оптимістично налаштований.
А, дивись, да, от дивись, у нас в нашій версії, давай я зіграю песиміста. Розумієш, от глобальний світ має відповіді, наприклад, на такі етапи війни. А, ядерна країна проти ядерної або проти ядерного блоку. Тобто є стаття п'ята, де є рішення, да, наприклад. А, а от чи має сьогодні світ відповідь, як він має діяти, от, наприклад, ядерний блок, коли ядерна держава воює проти неядерної держави? Відповіді нема. І от те, про що ми сьогодні говорили, у Путіна є, до речі, цілий набір тиску. Тобто він створює передумови техногенних катастроф. Ну, тобто, да, це ж Захід не має відповіді на ці запитання. Нанесе він, наприклад, тактичний ядерний удар. Знову ж таки, як буде реагувати Захід? Тобто, по суті, ця війна в плані геополітики пише нові правила і нові історії. І як би це цинічно не звучало, в контексті геополітичному ми маленька частина цього світу. І, повір мені, в цинічний геополітичний світ спокійно дивиться кожен день на, наприклад, може подивитися, наприклад, ну, загине ще там умовно мільйон населення.
Але ми будемо членом Альянсу дванадцятого числа абсолютно точно, ну, скажуть, коли, і все буде нормально. На цій оптимістичній ноті я вам дуже дякую.